Доброго дня. Розкажіть, чому знову черги під ТЦК?
Та це дуже просто. В ТЦК залишили тільки жінок, для того, щоб вони вели статистику для Міністерства оборони. А всіх чоловіків з ТЦК відправили штурмовиками на фронт.
А чому саме на фронт?
Ну, вони ж всім кожного дня розповідали, що йти на фронт – це обов'язок кожного чоловіка. В організації збору ТЦКшників дуже допомогли волонтерські групи. Скажи, щоб не так сильно товкли ТЦКшника, і в бусік нехай обережно запховують.
А хіба ТЦКшники придатні для служби? Вони ж казали, що з них 90% це непридатні до військової служби.
А ми їх прогнали через ті ВЛК, які вони організували. Виявилось, всі здорові.
А вони дали згоду на ВЛК?
А вони самі в свій час когось питали? Тепер ТЦК виконує свою адміністративну роботу, як і мало бути. А жінки в цьому кращі. А ще люди забули про другу частину назви ТЦК – соціальна підтримка. Тепер ми і цим зайнялися.
А чому черги стоять?
Це люди, які не встигли на відлов ТЦКшників, то хочуть хоча б записатись в заградзагони за ТЦК батальйонами.